Я проживаю в Києві.
Я з невеличкого містечка Дружківка Донецької області.
Привіт із військового.
Я учень другого класу Золочівської гімназії.
Родом я из Славянска. В 2014 году переехала в Энергодар.
Я народилася в Горностаївці на Херсонщині.
Коли почалася війна, я був в Сумській області.
Я студентка міста Києва.
В Україні я родилась, в місті Києва живу, та дуже свою Україну я люблю.
Коли почалася війна, я знаходилася у Києві. Сама. Спочатку була паніка і моя перша думка про батьків. Через тиждень в мене з'явилася можливість поїхати в своє рідне місто до батьків.
Ми з моєю родиною переселенці.
На другий день війни, коли вторглася до нас Росія, ми переїхали мешкати на Волинь.
Коли почалася війна, наша сім'я вирішила залишатися в Києві, щоб допомагати волонтерам.
На початку війни волонтери Краматорська допомогли нам виїхати до більш безпечного Києва.
Все почалося 24 лютого о 5 ранку, коли ми всією сім'єю проснулися від вибухів на вулиці. Потім до нас приїхав мій хрещений, з яким ми поїхали до Бучі, думаючи, що там буде безпечніше. Але ми всю ніч спали на підлозі в коридорі. А на ранок, 25 лютого о 5 ранку, ми тікали з Бучі з-за наступу окупантів.
Привіт, я Ксенія Кривцова з Луганської області, але через війну проживаю у Києві з 2014 року.
Моя родина зараз не разом. Ми з мамою в Києві, а тато залишився вдома.
Я з батьками всю окупацію прожив у Херсоні.
З початку війни мій дідусь працює в теробороні, варить їжі та буржуйки.
Моя мама допомагала військовим, вона плела сітки.
Мої тато, мама, дідусь захищають Україну.
Мій тато військовий офіцер Державної прикордонної служби України.
Мій тато приймав участь в обороні Києва.
Коли почалася війна, мені було лише 5 місяців. Моєї мамі подзвонили і запитали, чи вона буде виходити на службу, і вона сказала так. Йшов час, я зростала, а війна продовжувалася. Дідусь також пішов захищати нашу землю і захищає її зараз. Моєму брату 24 роки, і він захищає Харків. Та також пішов захищати Україну. Мої дві тьоті нікуди не поїхали, а продовжували служити.
З перших днів війни мій тато знаходиться на фронті. 24 лютого він був у теробороні. Пізніше потрапив до лав ЗСУ.
Які часи, такі герої. Усіх вони різні і свої. Для мене є герой мій тато. Він завжди був, є і буде, але мій герой.
Вітаю 95-ту бригаду та дядю Ігоря з Різдвом Христовим і зі святами прийдешніми.
Мене глибоко вразили працівники Укрзалізниці. Як мужньо і віддано вони, незважаючи на небезпеку, під обстрілами вивозили усіх нас у безпечне місце і заспокоювали, і підтримували.
Я ЗСУ допомагала тим, що я робила прикраси із бісеру та продавала їх. І кошти, які я назбирала, віддавала ЗСУ.
Ми любимо нашу країну і вирішили допомагати нашим воїнам плести маскувальні сітки.
Я дуже вірю в нашу перемогу. І для цього я малював малюнки, передавав цукерки і чай для наших захисників.
В моїй родині кожен робить свою справу. Батьки працюють, завдяки цьому донатять на дрони. Я і мій старший брат збираємо жестяні бляшанки для окопних свічок. Інколи здаємо вживаний одяг для маскувальних сіток.
Ми займаємося, в'яжемо шкарпетки, виробляємо такі листівочки гарненькі, такі іграшки і посилаємо їх бійцям на передову.
Я пишаюся своїм дідусем Миколою Миколайовичем та бабусею Наталією Адамовою. Вони готують багато тушкованок та різної випічки для Збройних сил України.
Нещодавно з друзями я зібрав 4770 гривень, і ми передали на Збройні Сили України.
Моя матуся має чарівні руки. Вона працює швачкою, тому вона взялась за тяжку, але дуже важливу роботу та шиє для наших захисників ЗСУ усе необхідне задля нашої перемоги.
Зараз наше місто Попасна повністю зруйноване, і ми переїхали до міста Києва.
Ми з братом малювали малюнки та відправляли їх на фронт.
Ми думали, як допомогти армії, і почали плести обереги.
Коли наш дядько загинув на війні, ми вирішили пекти печиво на користь ЗСУ.
Нам дуже сподобалось малювати візерунки на печиві.
Ми любимо нашу країну. Ми можемо, ми переможемо.
Жив хлопець гарний, у бабусі у селі, був чоловіком добрим, татом, братом, сином. Щасливо жив, доки не вдерлись москалі, і за рідну землю він в бою загинув.
Мама з татом виховували його з 8 років.
Люблю свою країну і вірю в перемогу.
Українці мужньо стоять задля оборони неньки.
Я пишаюсь, що народився в Україні, де кожна родина – родина героїв.
І ми
всією сім'єю
всією сім'єю
молимося.
Молимося
За що
за наших воїнів,
щоб вони
пішли
додому живими,
щоб вони не були
і здоровими.
І здоровими.
Сподіваюся, все буде гаразд. Україна переможе.
Любіть Україну, як сонце любіть.
Я пишаюся, що я українка, слава Україні та ЗСУ. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава!
Я вірю в Україну, в ЗСУ та дуже чекаю нашу перемогу.
Мои дети верят, что скоро будет мир в Украине.
Я вірю в перемогу ЗСУ. Крим наш, слава Україні!
Україна переможе! І слава нашим воїнам, слава ЗСУ, слава Україні!
Разом до перемоги, слава Україні, слава ЗСУ!
Боронять землю рідну воїни солдати, наш сон і спокій пильно стережуть. Сміливі, мужні, сильні і завзяті, ми знаємо, вони не підведуть.